Хейтерам приготуватися, діставайте палець і діставайте вже свої кулаки. Як ви бачите, машинка не запустилася після установки нових форсуночок. Показую і розказую, що сталося. Як бачите, голова вже повністю знята. Двигунчик в ідеальному стані, півлямчика пробігу, там ще навіть заводський хон на циліндрах. Е, Показую і розказую, чому не було компресії в усіх циліндрах, хоч голова в такому стані. Як бачите, все тут чітко. Про компресії не було через оцих маленьких підарасиків. Е, Вони заклинили у максимальному положенні. І коли автомобільчик запускався, він почав підхвачувати. І на тому все. А потім взагалі компресії нуль. Я стартером кручу і чую, що двигунчик е, ніяк не, е, немає компресії ніякої. Вже така ситуація була з моїм побратимом, коли я йому замінював двигун буквально місяць тому. І я зразу зрозумів, що проблема в гідрокомпенсаторах. Але чому я зняв голову, спитаєте ви? Так як е, були проблеми із форсунками. Одна форсунка була повністю згорівший розпилювач на форсунці, тому я вирішив зняти все-таки голову для того, щоб перевірити, чи не згорів тому циліндрові поршень. Так як поршня всі в ідеальному стані, слава Богу, я вирішив все-таки вже, е, так сказати, все перевірити. Розказую з гідрокомпенсаторами. Вони їздили, хоч і двигунчик всередині дуже чистий, я вам скажу, на свій пробіг. Типу, оце я так легесенько сполоснув і все. Ну, тобто ні нагара, нічого такого немає. Я голову просто не хочу впадло перевертати. Гідрокомпенсатори спускав ось в тисках. Тиски можна було зламати. Тобто так туго, що просто щось із чимось. Відмочував їх в дизелі, потім в бензині, аж після того, як в бензині відмочив, уже спустив їх. Бо виходило так, що ти гідрокомпенсатор спускаєш, ти на нього натискаєш, він пустий масло, але натиснути на нього не можна. Декілька прийшлося навіть розбирати, тому що всередині старе мастило було. Отака фігня, малята. Зараз, в принципі, всі гідрики працюють чітко, легесенько натискаються, взяти можна будь-який, тобто без різниці. Як бачите, все натискається. Тому е, чекаю прокладочку і буду встановлювати ГБЦ на місце і збирати все в зворотньому порядку. ГРМчик також хороший. Е, що хочу показати. Е, довелося замінити ось, е, у мене є зі старого двигуна оцей успокоювач, заспокоювач ланцюга, бо оригінальний був трішечки, е, зараз я скажу, покажу, ось трішечки відколотий. Тому, думаю, вже заміню, так як в мене був.